Сьогодні не тільки Полтава і не тільки Україна, сьогодні весь мистецький світ дійсно втратив без перебільшення генія. Генія. Те, що сьогодні відбулося тут, і наші, мабуть, глядачі зможуть поспостерігати, наскільки це було щиро, наскільки люди не могли його відпустити. Ніко, ми тебе не відпускаємо. От чесно, не відпускаємо. Ми тебе... Я навіть не знаю, що сказати. Я не знаю, я дуже хочу, щоб всі твої вистави, не тільки в цьому театрі, а взагалі, щоб вони залишилися. Просто питання, як нам грати ці вистави? Підкажи, будь ласка, де нам взяти сили, де нам взяти натхнення без тебе?
Театр водночас спустошений. І водночас за ті роки, поки він тут працював, він був наповнений саме Ніко, саме його думками, його мріями, його виставами, його роботами, його голосом, його неспокоєм.
Бачила першу виставу «Парфюмер» по Зюскінду, і мене це дуже вразило, тому що це дуже було не схоже на те, що взагалі було в такому пострадянському і радянському театрі. Він таким і лишився в Криму, на жаль. І він дуже відрізнявся, от Коля дуже відрізнявся. І взагалі, як людина, він вилізав з прокрустова ложа будь-якого митця, скажімо так, а тим більше кримського, бо він був надзвичайно обдарованою різнобічною людиною.
Ми познайомилися з Ніко на початку повномасштабного. Прийшли волонтери типу «Зову серця». От, у нас на території ПТУ-4 була створена тероборона, і з перших днів ми прийшли на кухню допомагати нашим хлопцям, і там познайомилися з Ніко. Ніко, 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 Ніко. Вперше просто він був кругом. І на поставках, і на кухні, і на якомусь забезпеченні. І ми зразу познайомилися, я навіть не знала, що він головний режисер лялькового театру, бо ми там всі були однакові практично, просто хотіли допомогу принести.
Наш Ніко подарував нам дві вистави, одна з яких була його мрією.
Це вистава для діток, які не чують.
Він постійно нас намагався радувати, балувати їжею, всякими вкусняшками. Він постійно нам то комусь на день народження пік торти. От, він наскільки старався, але оця недуга його підкашувала. Він не міг, він дуже хотів допомагати всім, але не міг він їхати на передову. От, ми ходили з ним по лікарям. У нього боліло все, у нього боліли сустави, він іноді не міг піднятися з кроваті. От, він телефонував, що не може просто встати. Він просто майстер на всі руки. Це людина наскільки творча, я наскільки таких світлих, <laughs> творчих і от відданих своїй справі людей не зустрічала. Попри свою творчість, він постійно намагався захищати Україну. В свій час, в 2014 році, він переїхав з Криму, от, тому що він підтримував завжди Україну, був відданим.
Свою крайню виставу ти зіграв. Зіграв достойно на усіх фронтах. Патріотичному, громадянському, творчому. Лети. Напевно, там на небі теж треба, щоб хтось робив той світ теж кращим. Ти робив його тут кращим. Світла путь.